Це Мирноград станом на зараз. Щоб ви розуміли, що тут нахер відбувається. Ніяких шуток, блін. Мирноград розбирають повністю. Ну, кому війна, кому мать родна. То бабки пиздить. А тут город кончають. Це місто Мирноград. Отака вона війна зараз почалася. Проїзди ускладнилися, блін, тому що тут особливо ніхто і не їздить, но розбирають. У нас там сьогодні ранком і вчора ввечері на цьому місці попали саме під обстріл. І така складна ситуація чисто із-за того, що ствольна артилерія і міномети достають. Ну, то таке.